Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні в нас буде з вами знов розпаковка. Я вам покажу, що я отримала від Наталочки. Знов прийшла посилочка від Наталі, все, що я замовляла. Наталочка, величезне тобі дякую. Ти мені дуже-дуже-дуже допомагаєш, ти моя хрещена фея. Я не перестаю тобі казати мільйон раз дякую, тому що в цей раз Наталя мені дуже допомогла ще з однією моєю мрією, з моїм таким бажанням «хочу, не можу». Тому що, ну, я вам поясню трішки пізніше, то була деяка річ, яку я тут в Німеччині знайти не змогла. Дещо я замовила в Німеччині, але так склалося, що не все я змогла купити саме тут. І так вийшло, що мені прийшлося просити Наталочку, і Наталочка мені допомогла, це купила особисто для мене саме в Україні. Ну, поїхали. Наталочка, ще раз величезне тобі дякую. Я не маю слів вдячності, я не знаю, я так стільки хочу багато тобі сказати. Дякую, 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 мільйон раз дякую. Ти моя хрещена фея. Дійсно, якби не ти, в мене навіть половини того, що я маю, не було би. Дякую тобі величезне. Поїхали. Перше, то, що я замовила в Наталочки, це сукня в стилі етно. Я так собі думаю, що це буде поки що остання сукня, яку буду замовляти, тому що у мене трішки так підзібралося заготовок під вишиванки, під сорочки, дві сукні лежить, у мене є ще бісерні заготовки, я все намагаюся зняти, розповісти вам, показати, що я маю, але так складається, що зараз в мене не вистачає часу. Думаю, що коли з відпустки приїду, я вже вам розповім, розкажу, покажу уже після відпустки, тому що зараз я бігаю де тільки можна, щоб все встигнути. І це, я ж за що й кажу, що це, я думаю, що на цей час буде остання сукня поки що, я також призупинюся. Не кажу, що 100%, що я більше замовляти не буду, ні, то не про мене, але я коли замовила цю сукню, так собі вирішила, це довга, довга сукня, і ця сукня вишивається, як ви бачите, і рукав дуже великий, і комірець, і тут вишивається і попереду, ця передня частина також, спідниця також вишивається, тут вишивати досить багацько. І я так собі думаю, що я саме цю сукню буду <laughs> вишивати не один день, це точно. І я так собі вирішила, думаю, що в мене 4 сорочки, 2 сукні, там ще, по-моєму, здається, 2 чи 3 заготовки в мене ще під бісер лежить, ще коли вони приїхали з Рівного зі мною разом. Тому я думаю, поки що призупинюся, можливо. Але я не знаю, якщо якесь бажання таке, знаєте, мені стрільне до голови, то я не можу сказати 100%, що я нічого більше не замовлю. Давайте я саме про цю сукню розповім. Я коли її побачила, це сукня, саме довга сукня, вона в підлогу, вона кльош, дуже, як ви бачите, дуже-дуже цікавий такий Рукав цієї сукні вишивається дуже багато. Тканини, як ви бачите, теж немало. Біла сукня таке буде з коричнево-бежевим відтінком вишивки. Мені вона дуже сподобалася. Як ви бачите, це торгова марка кольорова. Якщо треба номер цієї заготовки. Єдине, що тут написано російською мовою, зараз намагаюся перекласти. Я думаю, що саме ця заготовка ще з старих запасів, тому ще й також прев'юшка також стара. І тут що в нас написано? Трошки відблизько, але буду намагатися читати більш-менш нормально. Сьогодні дуже часто використовують рослинні орнаменти в сучасній вишивці, в сучасному стилі. Хвилясті лінії, кривульки, тут я не бачу, що написано, думаю, що якийсь символ той самий, <laughs> то є символ води, яка давала життєву силу людям. Ну, така теж дуже цікава, дуже цікавий орнамент, він також несе смислову нагрузку цього, господи, в орнаменті. Тому я думаю, що вона також буде в мене вишиватися з гарним настроєм. І я коли пошию цю сукню, можна в цій сукні навіть десь сходити на якесь там свято. Я не знаю, вона дуже святкова сукня, мені вона... Перепрошую, прийшлося зупинитися, мене прервали. Наступна моя покупка, яку я хочу вам показати, це саме те, що мені Наталочка допомагала придбати в Україні, чого я не змогла знайти саме тут в нас. В Німеччині деяких речей не було, і мені прийшлося звернутися до Наталочки, можливо, вона, ну, є можливість для мене придбати. Але це, пам'ятаєте, колись я вам казала, що я ніколи не буду вишивати мірабілі, що це не моє, я їх не хочу, тому що це дуже дорога вишивка. Але, не повірите, перша мірабілія, яку я тримаю в своїх руках, саме ця. Це українка Люда. І я, як побачила, дівчата вишивали її, все, я захворіла, це моя любов на все життя. Ви знаєте, що я дуже люблю портрети, але це не зовсім стандартне те, що я люблю вишивати. Я колись казала, що мірабілі це не мої, вишивати я їх не буду. Угу, бачите, <laughs> я придбала все, що потрібно саме для цієї вишивки. Частину я замовила в нас, на нашому сайті, німецькому сайті, але воно прийде в кінці серпня до мене, тому що зараз на тому сайті такі невеличкі канікули до 27, здається, серпня, але замовлення вже пішло, я вже зробила, вже сплатила все, що треба, поки що, ну, чекаємо.
Але на тому сайті було не все, не було саме цієї схеми, трежерсів не було, не було деякого бісеру. І зараз я вам це покажу. Я вирішила також, думаю, якщо я зроблю замовлення в Наталочки, я спиталася, чи може Наталя мені придбати також нитки DMC. Я придбала всі нитки разом Наталочки, зараз я вам покажу. Як я побачила саме цю мірабільку, я собі вирішила, ні, саме ця робота буде вишиватися оригіналом, не оригінальним все те, що авторка цієї схеми радить придбати саме для цієї роботи, я вирішила, що 100%, скільки б вона не коштувала, я обов'язково буду вишивати оригіналом. Тому, Наталочка, це перша мірабілія, яку я тримаю, я взагалі ніколи не тримала оригінальних схем мірабілі в руках. Це перша, яка я тримаю, я, знаєте, таке відчуття, яке я навіть передати не можу. Це така от, я не знаю, ну, я навіть не знаю, як то словами передати, то подих якийсь, я не знаю, якийсь, що це є. Ну, знаєте, з таким от подихом я дивлюся на неї, от, у мене, знаєте, такий страх якось тримати її в руках. <laughs> Мені не знаю чому, але може я звикну до того. Бо пам'ятаєте, колись у нас таке було, я не знаю, в когось може було чи ні, але в мене було, коли я придбала, наприклад, якийсь новий набір, я його розпочинала вишивати. Я не знаю, хто, я колись робила копію оригінальної схеми і вишивала з неоригінальної. <laughs> Ну, це смішно, куди я потім би її б діла, ту оригінальну схему, але в мене такий бзик колись був, і я собі думаю, а може це зробити? <laughs> Ну, знаєте, якась, знаєш, божевільна жінка. Це ще не все. Схемка до схемки Наталочки я також замовляла. Отакий от чудовий пакетик. Деякий бісер, якого не було в нас, також мені замовила Наталочка. Повністю всі нитки DMC Наталочка мені замовила. Та також дві коробочки цих трежерсів. В нас їх також не було. Наталочка їх замовила для мене. Наталочка, величезне тобі дякую. Я взагалі-то в оригінальних таких коробочках бісер Mill Hill тримаю перший раз. У мене набори Mill Hill є, але так, щоб я їх от саме ці оригінальні коробочки тримала в руках, в мене такого ще не було, це є перше, що я отримала. Наталочка мені вклала подаруночок. Наталочка, величезно тобі дякую. У мене вже колекція збирається тих ниточок та цих от гудзичків, які вона, Наталочка, мені... Так, ти хто? Я тебе... О, слухайте, то Хеллоуін, <laughs> моя любима тема. Дивіться, то є тиква, гарбуз, господи. Гарбуз та така от собачка. Класно. Наталочка, величезне тобі дякую за подаруночки. Завжди Наталочка вкладає такі подарунки в свої посилочки. Величезне тобі дякую. Мірабілька в мене буде починатися, як тільки я дозбираю всі решта, все, що мені потрібно. Замовлення в кінці серпня прийде вже решта саме того, що мені потрібно. Там ще прийде тканина, я замовляла. Деякі прийдуть кольори бісеру, якого не було в Наталочки.
Ага, дивіться, крейнік якийсь. Ну, взагалі дуже, дуже все класно. Я дещо дозамовила в нас, але те, що кажу, що в нас не було, я попросила Наталочка, і вона мені допомогла, вона мені придбала для мене отакий от наборчик, схемку, ниточки, все-все-все. Ще в цій посилочці я замовила ще від кольорової два от таких магнитика. Ну, по-перше, це є соняхи, я дуже полюбляю соняхи, ви знаєте. Ну, такий от ще жовто-блакитний орнамент. Мені також він дуже сподобався. Мені ці тримачі магнітні дуже подобаються. Вони дуже такі сильні і дуже-дуже добре тримають всі голки, які потрібні. Мені ще що подобається, саме ці тримачі, вони такі випуклі, знаєте, як є з кабашонами зроблені, такі з скляними. Але ці такі більш плоскі, і на них голочка тримається краще, ніж на цих таких от випуклих, виходить. Наступне ще, що я замовила в Наталочки, це є, ну, як завжди, брошки. Але, ну, я вам не показую, тому що до заготовки кольорової я також взяла нитки DMC, щоб вишивати свою сукню. Зараз вкладу її в заготовку, бо в мене в кожної сукні, в кожної сорочки всі нитки лежать по заготовочкам. Я замовила в цей раз дуже багато брошок від Crystal Art, я їх вже вишивала, я знаю, що це, з чим їх їдять, вони дуже гарні, мені дуже подобаються, які тут всі такі гудзики, не гудзики, намистинки, різні перлинки, тут взагалі, тут, бачите, паєтки, все-все-все. Дуже гарна. Брош слива, брош, от така от, це є виноград. Так, якщо в нас дуже-дуже шумно, але в нас вся сім'я зараз в зборі, я не можу ніде подітися від своєї родини. Вони там десь, хто телевізор дивиться, хто грає в якусь там гру, ну взагалі, а перед відпусткою то взагалі не, знаєте, як так дуркін дом. Так, наступна брош, яку я замовила в Наталочки, це є брош Іріс. Дуже обожнюю ці квіти, мені дуже вони подобаються. Дуже гарна, ви бачите, які кольори дуже гарні. Така от, бачите, господи, німецьке слово в голову лізить, хочете ви мене забийте. Ну це взагалі вже ненормально. Ланцюжок, господи, я все кете, кете. Так, наступна брош, яку я замовляла, отаке серце. Це є серце ще з старих запасів. Мені здається, що саме це серце, воно було одне з перших, яке Crystal Art колись робила. Це є чарівна мить. Так само тільки Друге направлення. Щось я всі слова розгубила. У мене після тижня роботи, в мене вийшло так, що в мене на роботі була зміна, майже всі німці були. І я 5 днів, скільки 5? Я 5 днів розмовляла німецькою мовою. І вже, здається, вже другий день, що я маю відпустку, але мені все одно якось німецькі слова лізуть до голови. Такий от гарбуз. Мені дуже подобається. Я коли ще також вона з старих ще ця брошка. Я дуже полюбляю гарбузи, мені вони дуже подобаються. Обов'язково собі зроблю. У мене вже ціла колекція така, велика колекція. Якщо раніше у мене було брошок не дуже багато, то зараз у мене їх так багацько. І я з задоволенням повишиваю, але зараз останнім часом чомусь я вишиваю більше навіть набори. Ну, у мене бувають, знаєте, деякий час я вишиваю тільки набори, потім я багато кольоровки, потім я взагалі на якусь мілочовку якусь перехожу. Мені потрібні якісь такі маленькі, якісь маленькі там прикраси, я не знаю, ялинкові, або магніти, або броші. І вони так, знаєш, буває часом то так, то так, то сяк, але у мене так хвороба на броші і не пройшла. Зелене яблуко. Мені здається, у мене червоне яблуко є, я докупила собі зелене. Але ще не все, тому що <laughs> салат фруктовий буде продовжуватися. У мене є деякі броші ще з фруктової серії, яку я замовляла. Ще є абрикос. Такі, дивіться, які перлини тут дуже гарні, мені дуже подобається. Воно трошки відрізняється. Ви знаєте, в кожного виробника в свої брошки, знаєте, якось вони... Техніка, можливо, якось трішки інакша, тому що Abris Art, Crystal Art, Tela Artis, вони якось, знаєте, одна брошка відрізняється від іншої, якось стиль інакший в кожного виробника. Але я не можу сказати, що якась десь гарніша, інша якась гірша, не можу такого сказати. Так, ще в нас грушка є, от така чудова, до нашого овочевого фруктового салату. Ну і вже смачного ще лишилося тільки от таке гроно оливи. Отакі от чудові. Мені так ці намистини подобаються, вони як жива, як будто натуральна оливка. Дивіться, як дуже гарно. Потім я собі замовила, <laughs> ще не все, ні-ні. От така чудова пташечка. Пташечка сидить на гніздечку. Дуже-дуже гарна. Я взагалі-то хвора людина, я якщо беру, я не можу зупинитися на одній, на дві і сказати, мені вистачить. Ні, я купую все, що бачу і ще хочу. Такий во метелик чи жук. Ну, взагалі-то написано, що то є жук. Я не знаю, хто то є. Мені більше якось на метелика схожий.
Так, потім я ще придбала собі отаку от дубок, лист з дубками. Також дуже гарна. Ви подивіться, яка ж вона гарна. Мені дуже подобається від Crystal Art броші, тому що в них завжди використовується декілька видів намистин. І крупні, і маленькі, і бісер, і ще щось. От я скільки не дивилася, скільки не вишивала Crystal Art. Я, ну, взагалі-то я не багато Crystal Art вишивала, більше я вишивала від Tela Artis, ви бачили. Але все одно, от коли я Шанель вишивала, ще щось я вишивала від цього. Мені дуже подобається, я саме відкривала свої набори, щупала, дивилася. Саме намистини мені так подобаються, вони такі гладенькі, вони деякі такі, от я переливаються, дуже-дуже гарні. Ми вже підходимо з вами потихеньку до кінця. Я вам хочу показати ще отаку брошку, брошка дракон, дуже-дуже гарна. Давайте підсунемо, щоб більше місця було. Ну і як я ж совушку не візьму, це неможливо, тому що, ну, я дуже полюбляю сов. Я вирішила, що є ще одна сова від Crystal Art, але вона мені подобається менше, ніж ця. Я не знаю, яка новинка ця чи та, але саме ця мені подобається більше, ніж то, що я вибирала або-або. Це перший раз, коли я змогла нормально собі зробити якийсь вибір, зупинитися на чомусь одному, а не схопити все. Тому що у мене завжди так виходить, якщо я хочу зробити вибір, я вибір не роблю, я скуповую все, що я бачу, вишиваю, не вишиваю, але воно хай лежить, хай буде. Ну і на останок я хочу вам показати ще отака от єдина брошка, то є не моя брошка. Я її замовляла для Анічки. Анюта, твоя брошка вже приїхала, тому як зустрінемося, я тобі передам наш герб України, наш тризуб. Це замовлення я робила, як думаю, якщо я роблю замовлення, то і купила для Анічки, нашої Анюти. Думаю, що я вам все показала, більш в мене нічого немає, у мене порожня коробка стоїть, нова пошта. Знаєте, коли нова пошта коробка приходить до мене, це, знаєте, як я вдома побувала. <laughs> Здається, я вам все вже показала, можливо, якось трошки картаво, але у нас дуже-дуже зараз жарко. Знаєте, людина – то така людина, це я не знаю, як то правильно сказати, людина. Нам коли жарко, ми хочемо, щоб було холодно. Коли не холодно, ми хочемо, щоб було жарко. Дощ, нам треба сонечко, якщо сонечко є, нам потрібен дощ. То так таке зараз і в мене. Та що за день такий, мене переривають вже 105-й раз, <laughs> майже на самому кінці. Ну, готуємося до відпустки, тому зараз я чому минулого тижня україномовного контенту нічого не було, тому що я взагалі не мала часу, щоб познімати. Я вам все показала, все розповіла, нічого нового в мене більше немає. Посилочка була дуже гарна, я вам показала весь мій скарб. Величезне вам дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. На цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.